Вітаю глядачів мого каналу, вітаю українське панство, вітаю моїх любих запоріжців, моїх земляків, всіх українців, які дивляться мій канал в різних куточках світу. Зараз у нас 12 липня. Час ви бачите, хто не бачить, 16:21. Перша частина лівого берега для міста Запоріжжя, прильоти і наслідки. Починаємо з Дніпровський район, остаток на лівому березі, який у нас. Далі йде Вознесеновський район, Олександрівський, Заводський і сюди ж входить Балабіно. Поїхали. Дивимось на 3 доби, це 13, 14 і 15 липня. Зараз я все викладу і вам все розкажу. Перший день. Перший день Дніпровського району нам випадає рибка. Гарна карта, хороша карта, і люди будуть, в принципі, задоволені. Але що лежить під цим усім, під цим ресурсом, щоб люди були задоволені? Дивіться, лежить башня, роздоріжжя і коса. Тобто оце рішення, я так розумію, оце рішення посприяє, щоб все було добре. Але бачите, які у нас тут карти. Так що не все так просто, люди. Але я можу сказати, що все буде нормально, так? Далі у нас падає серце, звісно, його треба відкривати. Тут незрозуміло, що воно розказує. В принципі, по серцю повинно бути все добре, робота, праця, хлопоти, це ми все робимо. Але існують проблеми, але з цими проблемами справляється по ліліям дуже добре. Другий день більш-менш нормально. Третій день йде по трансформації. Ось головна карта. Багато дуже я викинула карт, бо тут і плани, і зміни, і все остальне, оповіщення, секретні плани. Але головне, що ще нам випадає, це буде все по дитині, буде йти допомога, звісно, буде нервова обстановка, але допомогу ми отримаємо. Немає конкретно тут руйнувань, карт, які відповідають за руйнування, але дитина нам розказує про те, що все, що буде робитися в той день, воно не буде дуже для нас серйозним і сногсшибательним. Ось так. Дно цього розкладу іде букет, прекрасна карта, так що 3 дні.
Цей район більш-менш пройде нормально по букету. Це добре. Можна навіть подивитися три карти, друга карта сонце і по клеверу. Тобто тут ось отак воно йде, можна 3 дні отак продивитися. Тобто по клеверу також третій день, там, де впала дитина. Розумієте? Ось як воно цікаво. Поїхали далі, ми дивимось Вознесеновський район. Ну, дивіться, недалеко пішов Вознесеновський район, теж на третій день, бачите, прям припала ця дитина. Другий день гора. Перший день ось дівчина з собакою. Собака – це і допомога, і нерви. Зараз будемо розкривати. Так буде вестися праця, по серцю буде ресурсна карта. Дуже хорошо. Перший день ми пройдемо. Тут, бачите, йде розвілочка, зрадники є, і вони будуть ось шкодити, але ресурсна карта вирішить, і буде це все по букету. Добре, другий день, там, де у нас гора, ідуть якісь таємні події. Сонце у нас іде в поганому сенсі. Воно лежить між башнею та подією хрестом. Може тут бути, бачите, башня конкретно вона то показує. Ну, давайте роздивимося. По клеверу, воно пройде по клеверу, люди. Значить, другий день, Вознесеновський район, якщо там трапиться якась подія, вона буде по клеверу пройдена. Це буде найменше те, що може статися. А взагалі може і не статися, пройде все успішно. Ось тут така трактовочка. І давайте і третій день я розгляну по дитині. По дитині то, що пройде, тут теж якісь будуть рішення робитися, неясна ситуація, плани, тобто тут теж така стрьомна ситуація. Бачите, ось які карти випадають, тому воно ось по дитині і пройде. По косі йдуть різкі рішення, але вони йдуть, як знаєте, ну, скажімо так, Вознесеновський район ці 3 доби для вас буде непростим. Я так бачу, що, в принципі, вони всі тут ідуть у нас по цим 3 дням непрості розклади. Чесно кажучи, мабуть, ми будемо вигрібати після цього саміту, з нами будуть росіяни, як кажуть, розчитуватися, да? Тобто мститися будуть, кидати будуть ракети. Пройдемо ось по дитині, так що не буде то дуже серйозно, ресурси багато вкладуться хлопці, але бачите, тут все ж таки йде така ситуація, буде оповіщень багато дуже.
Відкидає по тучам в прошле, десь якесь буде у нас там, може, де вже були прильоти. Але пройдемо по дитині. Дуже ресурсні карти, тут ми справимося, але ситуація буде напряжена, кажу вам зразу. І може статися, що от як зараз оце по Шевченківському, так воно може бути і тут. І я вам показую дно першого дня. У нас іде захист Всесвіту, другий день по луні. Не дуже хорошо, чесно кажучи, така карта. Ну і третя по всаднику більш-менш нормальна. Вона позитивна. Ось так. Так що от робіть виводи. Тобто будьте дуже уважні, особливо другий день у вас такий собі. Ще й по луні він іде по донишку. Так, давайте подивимося Олександрівський район міста Запоріжжя. Зміни будуть іти. Перший день Олександрівський район, трансформація лежить, труна, коса і башня. Пройдемо ми це все, люди, по клеверу. Ось, будь ласка. Головна карта, ось вона, тобто трансформація. Вона лежить між косою та башнею. Це погано, це негативно. Але пройдемо ми це по клеверу. Дуже схоже, що воно до нас може прилетіти, дуже схоже, але це буде кращий варіант. Але може і не бути. Клевер пропрацьовується як є ще така формулювання по клеверу. Це буде успішно, успішно буде, тобто може не статися взагалі цього. Але це як варіант цього. В будь-якому випадку це пройде по-легкому. Другий день якорь. Будемо розкривати цей якорь. Тут ідуть криси, дитина і хлопоти. Тобто другий день теж так собі. Головна карта якорь, і вона лежить між крис та дитини. 50 на 50, 50-50. Дайте я ще на крис покладу. По кругу воно буде. Тут ще й зрадники сидять, але буде повернення до кращого. Ну, ось по дитині воно може так і пропрацюється. Якщо буде десь якесь пошкодження, воно не буде дуже серйозне. Бо криси то показують пошкодження, розумієте? Але повернення до кращого. Ну, от у нас змії сидять, бачите, вони по кругу ходять, докладають по одному, одні і ті ж самі об'єкти. Третій день лежить ключ. Це наші будуть Від нас буде залежати. Тут гарні карти, прекрасні. Третій день Олександрівського району, нема питань. Ключ в наших руках, люди задоволені, гарні новини. Все буде добре. Ну, от, бачите, перший, другий день вони такі. Такі, нічого не поробиш. Будемо сподіватися, що по клеверу пройде успішно, а там пройде по дитині теж без якихось шалених таких руйнувань у нас. А може, їх і зовсім там не вийде. Це таке діло. По дитині це щось нове, і воно може ще пройти так, що взагалі не зачепить. Так, давайте подивимося Заводський район. Це дуже важливий район у нас. Бачите, букетик. Так, перший день. Зміючки повилазили, але ключ в наших руках. Ось сама головна карта, клопоти наші будуть. Пройдемо ми їх успішно по ключу. Це перший день, другий день. Тучки, всадник, сонечко. Ось бачите, сонечко. Сонечко у нас не дуже, скажімо так. Можуть бути там пошкодження, але йде ресурсна карта, то все ж таки, і причому опять-таки по тучам відкидає там, де воно вже й було, і по кругу, де вже було. Оці пошкодження. Ось, бачите. Але виходить ресурсна карта, скоріш всього, що ми будемо відбивати. Ну, але щось, якесь пошкодження може трапитися, може навіть від падіння тих уламків. Повернення до кращого, ну, повинно закінчитися більш-менш нормально тут все. Так, і далі у нас... Так, щось я третій день, мабуть, карту зачепила. Зараз я окремо подивлюся. Третій день, це 15. Зачепила, мабуть, карту. Не замітила. Або я просто даже, ну, зараз подивимось. 15 липня. Випала карта, але вона отак упала рубашкою, тут подія. То ми на неї не звертаємо уваги.
Дивимось 15 липня, сигніфікатор робота йде на дні. Пльотка. Угу. Пльотка, кольцо, захист Всесвіту йде, ресурсна карта. Проблемки все ж таки якісь там намалюються, але все наше збережеться. Іде пльотка, вона йде по плану. Ось вона пльотка. Захист Всесвіту. І тут, в принципі, так, будуть проблеми, але ми їх будемо проходити. Тобто не повинно там статися чогось страшного. Все збережеться. Так, далі йдемо. Дивимося стан людей в цих районах на ці числа. Ну, клопоти якісь будуть, в принципі, по пташкам, знаєте, таке більш нервове. Трансформацію зараз я роздивлюся, по клеверу воно не буде. Тут дві карти ще впало на трансформації, і дитина, і клевер. Не буде тут нічого страшного, абсолютно, якщо навіть щось десь, якась травма, це не буде серйозно, це пройде по легкому варіанту і все буде добре. Далі, може ще дитину показувати, як іменно і дитину. Тобто не тільки, що це не буде серйозна травма, а ще може показати навіть саму дитинку. Так, все, і тепер ми дивимося район, посілок Балабіно в цьому відео. Посілок Балабіно. Посілок Балабіно. Ну, в принципі, іде по тучам, відкидає по тучам, причому тут випадає чоловіча енергетика зі змією. Тобто тут можливі якісь речі, які туди, куди вже прилітало, коли це вже направляли, але тут іде захист Всесвіту. Але таке може трапитися, люди. Другий день по ліліям нормальний, але я його хочу продивитися все ж таки. Да, там ресурсна карта, ведмедь, ось три карти прекрасні падають на другий день, бачите, ось супер, прекрасно.
Так, і третій день от криски на Балабіно випали. Давайте подивимося, що вони нам покажуть. Так, пльотки випали, але потім ситуація стабілізується. Повернення до кращого. Пльотки, можливо, що то буде якийсь вибух, але його як збивають, ось іде коса і букет. Ось якось так воно. Може, щось збите вам звалиться там кудись. Ось якось так. Все, Балабіно, я вам все показала, розказала. Цей розклад закінчую на цьому. Будь ласка, ставте лайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Є в описі, як зайдете на назву відео, нажмете, попадаєте в опис каналу. Там є мої Вайбер, Ватсап, Телеграм. Ви можете записатися до мене на консультацію, а також можете підтримати канал, я буду дуже вам дуже вдячна. Все, почуємось, па-па.